Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. Мене звати Ігор і займаємося ми пригоном автомобілів зі Сполучених Штатів Америки. З нами ви також можете замовити для себе автомобіль із Норвегії чи автопідбір в місті Києві. На сьогоднішньому відео ми поговоримо про Jeep Renegade 2018 року випуску, який ми привезли, зробили для нашого замовника в місті Києві. Повністю все відновили, автомобіль в гарній комплектації. Автомобіль придбали на аукціоні за 3100 доларів та вийшов він приблизно під ключ з усім десь 16,5 тисяч доларів. І так, на сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, що скільки коштує, чому не виходить ремонт на 3000 доларів і звідки взагалі взявся ремонт на 3000 доларів. Тому що останнім часом постійно до мене дзвонить досить багато людей, хочуть замовити автомобіль, запитують, консультуються та кажуть, ми дзвонили там кудись, там в таку-то фірму чи в таку-то фірму, і нам сказали, що привезуть, ремонта буде максимум на 3000 доларів. На жаль, на сьогоднішньому відео я вам поділюся з вами такою не дуже приємною інформацією для деяких людей, що це така велика схема обману і вас стараються ввести в оману, коли розповідають про ремонт автомобіля на 3000 доларів. Ви знаєте, ми у нас на каналі розкриваємо всі таємниці ремонту, відновлення автомобіля, купівлі автомобілів в США та показуємо, як все є в реальності. Тому на цьому відео ми будемо в деталях розбиратися, скільки коштувало цей автомобіль привезти та скільки коштувало цей автомобіль відновити, тому що пошкодження у нього були реально мінімальні. Коли ми відкриємо автостат, подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. У нас були невеличкі пошкодження в фронтальній частині, та нашого клієнта зацікавив саме цей автомобіль через його оці красивенні фари. Це не просто фари, це ксенонові фари, і коштують вони набагато дорожче, ніж звичайні фари на Jeep Renegade. Так, я, звичайно, з ним погоджусь, ці фари цьому автомобілю додають набагато більшої симпатичності, пізнаваємості, та на цей автомобіль завдяки ним можна звертати набагато більше уваги. Та й взагалі Jeep Renegade створений для того, щоб дарувати людям приємну емоцію, тому що цей автомобіль має свою аутентичність. Особливо, коли ми їх часто зустрічаємо в таких яскравих кольорах, як салатовий, оранжевий, ярко-голубий і ще досить багато різних кольорів. Саме ця гамма кольорів застосована в Jeep Renegade завдяки корпорації FCA, коли вже було об'єднання між старими американськими брендами та італьянцями, а саме Фіатом, стало зрозуміло, що на Jeep чекає досить гарне світле майбутнє в нових яскравих кольорах та з новими дизайнами. І завдяки цьому ми отримали саме цю концепцію автомобіля Надійності, якості, потужності, а також надзвичайно великої аутентичності та впізнаваємості на дорогах. Тому що комплектуються ці автомобілі, як за правило, 2.4 Tiger Shark двигунами, на яких ставиться газ четвертого покоління та по надійності, на яких немає особливих запитань. Про коробки тут також немає чого говорити. 9-ступенева ZF гідротрансформаторна коробка не викликає до себе запитань. А трансмісія Select Terrain також надійна, дискова муфта, яка досить непогано переносить сильні навантаження. І ви можете ставити на цей автомобіль газ, їздити економно, міняти мастило раз кожні 10 тисяч кілометрів. І якщо в цього автомобіля щось зламається, то він вас не роззує. І це досить важливо, коли ви вибираєте для себе цей автомобіль. Взагалі, Jeep Renegade – це найбюджетніший, найдоступніший автомобіль, який на сьогоднішній день із кросоверів можна привозити із Сполучених Штатів Америки і робити для себе під ключ. Трішечки вище за нього буде Jeep Compass, він буде починатися десь з 18 тисяч доларів в гарній комплектації, а Jeep Cherokee десь з 20 тисяч доларів в гарній комплектації, і це все відповідно 2018 року. Але в цілому на аукціоні як і цей автомобіль, так і Compass, і Cherokee можна брати від там 3 тисяч доларів, да, і там аж до 10 тисяч доларів. Ціни різняться. І коли ви вибираєте автомобіль на аукціоні, ви маєте для себе розуміти, чим менше в автомобіля пошкоджень, тим дорожче він буде коштувати. Чим краще в автомобіля комплектація, тим дорожче він буде коштувати. Чим менше в автомобіля пробіг і свіжіший рік, тим дорожче він буде коштувати. І тут важливо збалансувати, щоб підібрати в своїх параметрах автомобіль, який буде в гарній комплектації, з малим пробігом свіжого року, з невеликими пошкодженнями та ще й по приємній ціні. Погодьтесь зі мною, такий автомобіль за 300 було придбати, ну, досить таки великою вдачею, і ми нею користуємось, коли ми все-таки вибираємо для наших замовників автомобілі. Та йдемо далі. Коли у нас потрібно доставляти автомобіль, то та йдемо далі. Після виграшу автомобіля за 3100 доларів цим все не обмежується, тому що потрібно заплатити ще аукціонний збір. Наші послуги коштують 500 доларів, аукціонний збір десь також біля 500 доларів на цьому автомобілю. Потрібно ще заплатити за фірму, яка допоможе оплатити гроші за кордон та процент за внесення цих коштів. Це десь біля 350 доларів на такому автомобілі. На дорожчих, звичайно, трішки дорожче, якщо ми говоримо про більш дорогі автомобілі. Далі, коли ми говоримо про доставку, то десь в середньому вона 3600 доларів. Десь трошечки дорожче, десь трошечки дешевше, але в середньому комплекс від аукціона і до Києва, уже щоб привезли розмитнену машину тут, він десь в середньому обходиться 3600. А комплекс розмитнення на такий автомобіль десь 2300-2400 доларів. Разом усе виходить 10,5 тисяч доларів.
Після ремонту і відновлення потрібно буде ще зробити сертифікат та поставити автомобіль на облік і заплатити 3% в пенсійний фонд. Але це буде уже після ремонту. А зараз ми вже з вами потихеньку дійшли безпосередньо до самого ремонту, та я хочу поговорити з вами саме про нього. Якщо з купівлею і доставкою автомобіля все більш зрозуміло, то я не розумію, чому досить багато фірм розповідають людям, що можна зробити в автомобіля ремонт за 3000 доларів. І таких звернень до мене досить багато, і досить багато звернень до нас на СТО. Тому що люди замовили не у нас автомобіль, в когось іншого, привезли, в принципі, якісь там труднощі виникали, якісь не виникали, в кого як по-різному. Але кажуть, добрий день, ми не знаємо, що робити, тому що ремонт не виходить 3000. А говорю, а я вас пам'ятаю, ви до мене телефонували, консультувалися, скільки буде вийти зробити той чи інший автомобіль. Я вам сказав, що це буде не точно, я точно не можу порахувати, скільки автомобіль вийде з ремонтом. Треба розуміти, завжди існує похибка, вона може бути великою. Але ж це все-таки виходить біля той суми, яку я вам називав. Тепер ви не підготовлені, ви купили цей автомобіль, вам сказали 2000 доларів ремонту, привезли по морді битий компас. Мало того, що СТО, на яке привезли їм робити під ключ, не можуть зробити цей автомобіль, тому що в них немає технічного обладнання, завдяки якому вони будуть його робити. Так ще й вони нагріли їх на ремонті. По-перше, взяли гроші і нічого зробити не можуть. Люди вже беруть кредити, тому що у них не вистачає коштів на ремонт цього автомобіля, і доводиться шукати інші місця, де робити автомобіль. Тому, якщо вам це не хочеться попадати в таку історію наперед, подивіться це відео до кінця та послухайте, що скільки коштує. Тому що прийшов такий час, що за бутилку горілки більше ніхто працювати не хоче. За роботу майстри беруть кошти, обладнання, з яким працюють майстри, також коштує коштів. Якщо ви не хочете, щоб ваш автомобіль був пофарбований як ланос з балончика, а щоб все-таки нові складні фарби, які використовують автовиробники, трьохслойки, виглядали на вашому автомобілі красиво, то це також коштує грошей, а не за 80 доларів у дяді Васі в гаражі з балончика пофарбувати, розумієте? І якщо ви хочете під себе підготувати нормальний, гарний автомобіль, то ви можете послухати далі на відео, скільки що буде коштувати, і зрозуміти, скільки може виходити гарний, якісний автомобіль під себе. Наприклад, коли ми купуємо автомобіль на аукціоні, далі ми відправляємо нашому клієнту посилання для слідкування за авто, де він бачить номер букінга, номер контейнера, коли автомобіль випливає, коли прибуває, додаткові фотографії цього автомобіля, додаткові фотографії відкритого контейнера, забираємо, веземо на СТО також фотки, відео, приймаємо вже на СТО, створюємо в Viber, Telegram додатковий чат, де узгоджуємо подальший ремонт і відновлення автомобіля. І, відповідно, клієнту надаються додаткові фотографії, це все показується.
От, щоб людина, якщо навіть не з Києва, мала ефект присутності біля автомобіля і розуміла стан свого автомобіля. І завжди, коли у нас красиве пошкодження безпосередньо по передній частині, це не тільки потрібно замінити фару і бампер, можливо, капот. Завжди тут всередині набереться трішки більше деталей. І коли вам розповідають про ремонт про 3000, то цього всього вам, як правило, не враховують. І саме коли ви дзвоните до мене консультуватися, я вас орієнтую на джип Renegade завжди 5-6 тисяч ремонту. На джип Compass десь біля 6, на джип Cherokee десь біля 7 плюс-мінус. Десь в середньому так воно виходить, якщо виходить якісно. І зараз почнемо розбиратися безпосередньо по Renegade. Прийшла у нас перше дефектування у нас на 2530 доларів. Що нам довелось купити? Прокладка клапанної кришки 45 доларів, нова оригінал. Коли майстер взяв автомобіль в роботу, він дивиться не тільки, що у нас там пошкоджено бампер, а крило, і обдивлюється весь автомобіль. Клієнта запрошується на СТО або додаються додаткові фотографії і відео, і пропонується: хочеш, ми зараз все одно розбираємо, можна міняти там таку-то прокладку, те по ходовій, те. І людина робить машину зразу під себе, щоб не виїхати із СТО, покататися місяць, а потім знову шукати, на яке СТО її вести, щоб її доробити. Йдемо далі. Амортизатори задні пара 200 доларів. Стойки стабілізатора задні пара 45 доларів, свічки запалення нові оригінал 92 долара, фари пара 300 доларів, оригінал Європа. Згодом трішки пізніше виясниться, що ті фари не стали не такі, як тут, потрібно замовляти було оригінальні, і за них потрібно ще було доплатити 300 доларів, тому що це ксенонові фари. Ну це буде трішки згодом, ідемо далі. Капот 205 доларів, букви капота 30 доларів, бампер передній низ 100 доларів, направляючи переднього бампера пара 23 долара, підсилювач переднього бампера 130 доларів, радіатор основний 100 доларів, кондиціонера 100 доларів, радіатор коробки передач 250 доларів, дифузор з вентиляторами 150 доларів, лямбда 100 доларів, лямбда перша, лямбда друга 80 доларів, пластикові накладки на замки капота 30 доларів, решітка радіатора в зборі 175 доларів, трос капота правий на ручку відкриття капота 50 доларів, патрубок повітряного фільтра 40 доларів, абсорбер переднього бампера 50 доларів, декоративна накладка телевізора 45 доларів, арка крила перед право 50 доларів, поворот в бампер правий 50 доларів, туманки бампера 50 доларів і кришка на акумулятор 30 доларів. Разом вийшло на 2530 доларів. Як бачите, тут у нас безпосередньо все, що відноситься до ремонту автомобіля, а також його обслуговування, щоб замовник міг отримати зразу безпосередньо підготовлений для себе нормальний автомобіль. Але йдемо далі, і це ще не все. Коли автомобіль взяли в роботу та помітили, що були нюанси по фарам, про які я вже сказав, і потрібно було брати оригінал Xenon і доплатити ще 300 доларів, тобто це вже 2830.
Та в процесі роботи вилізло, що в каталізатора є проблеми, тому що в нього був безпосередньо удар, і його потрібно було купити, він коштував ще $600. І того по запчастинам у нас виходить 3400 доларів. А тепер, друзі, це ми купили тільки запчастин. Ми ще не почали нічого рихтувати, фарбувати, полірувати і підготовлювати. Це тільки ми купили запчастини. Про який ремонт в 3000 доларів може йти мова, якщо на 3400 тільки запчастин? Нічого, переходимо, йдемо далі. Далі ми з клієнтом в чаті все узгоджуємо, що потрібно робити, фарбувати, міняти, це все узгоджується, докуповується і так далі. Все, зробили по кузову автомобіль, потрібно фарбувати. Бампер перед верх 170 доларів, крило переднє праве 160, переднє ліве 160, капот 220, розбор, збор 170. Тобто там на 900 з гаком у нас вилізло ще малярки. Та по рихтувально-відновлювальним роботам у нас вийшло на 1345 доларів. Це все ми сплюсовуємо і виходить трішечки менше, ніж 6 тисяч доларів. Коли автомобіль заїхав 10,5, у нас виходить, що десь 16 з хвостиком у нас вийшов цей автомобіль під ключ з ремонтом. Звичайно, сюди я не рахую, ще клієнт замовляв і полірування, хімчистку. Полірування автомобіля коштує там 6 тисяч гривень, хімчистка 4,5 тисячі гривень. Можна ще вскривати автомобіль воском, можна ще робити в нього досить багато додаткових функцій, затягувати в бронеплівку фари, передок, весь автомобіль затягувати в плівку. Тобто ви для себе можете зразу робити нормально автомобіль. Але ось і реальність, скільки виходить реально джип Renegade під ключ. Зроблений якісно, не тільки зроблене місце ДТП, а й обдивлено по автомобілю, що потрібно зробити ще, тому що це не новий автомобіль, це беушний автомобіль після ДТП із США, в нього вже там 75 тисяч кілометрів пробігу. І, звичайно, він має сліди ізносу. Щоб це все поправити, це все коштує також додаткових витрат. І таким чином в 3 тисячі доларів нічого не виходить. Коли вам таке розказують, можете зразу ложити слухавку, тому що якщо вас обманюють на першому етапі, скільки буде коштувати ремонт, то як вас будуть обманювати далі, коли будуть вести вам автомобіль і його ремонтувати? Якщо ви хочете перевірити мої слова, ви можете ці всі запчастини просто-напросто ввести, вбити в OLX, інші сайти пошуку запчастин, подивитися, скільки вони коштують. Тільки до голої чистої ціни потрібно ще буде додати, що за цими запчастинами потрібно буде їх поїхати, забрати і доставити на СТО, або пересилка нової почти і поїхати на нову почту забрати, довести до СТО, тому що тут враховано також і все з доставкою на СТО. Якщо ви хочете узнати, є об'єм якийсь робіт, подзвоніть на любе СТО міста Києва, скажіть фотографії, скажіть, у мене є така машина, скільки буде хоча б приблизно коштувати Ремонт і відновлення, вам назву ціну. Позвоніть на якусь більш-менш прилічну малярку, в якої є камера, а не хто фарбує в гаражі, і запитайте, скільки буде коштувати там трьохслойка, там, чи якщо в автомобіля не трьохслойка, звичайний колір, скільки буде коштувати і трьохслойка, щоб ви для себе розуміли, скільки буде коштувати фарбування. Ви це все сплюсуєте і ви переконаєтеся в моїх словах. І тоді самі собі відповісте, чи реально зробити ремонт в 3000 доларів, чи нереально. Тому, друзі, думайте перед замовленням, а я пропоную зараз обійти автомобіль вкруг, подивитися його стан в салоні, зробити йому тест-драйв та поміряти автомобіль для себе, чи підійде він вам, якщо ви захочете замовити такий автомобіль для себе. І так, погнали дивитися. Першим ділом я пропоную вам заглянути під капотний простір цього автомобіля. Звичайно, у нас замінений акумулятор, він стоїть новий, щоб клієнт потім не парився, що в нього розрядився автомобіль, автомобіль не заводиться. Пошкодження було фронтальне, всі накладочки у нас стоять на місцях, все у нас виставлено на місце, все в одинакових болтиках закріплене. Телевізор, все у нас, звичайно, є. В суботу їдемо реєструвати цей автомобіль та все перевірили. Рідини на місці, масло, фільтра замінили, антифріз замінили і це все у нас є. Закриваємо капот. І йдемо дивитися в цілому автомобіль. В цілому він у нас являється компактним кросовером. Тобто це кросовер з повишеним кліренсом на повному приводі. У нього досить великі отут відстань між колесом і аркою, тобто він може проїжджати досить складні ушкодження. Кліренс у нас більше 20 см, якщо не помиляюся, то аж 23. Якщо ви захочете поїхати десь на природу, то ви з легкістю зможете проїжджати без проблем складні місця на цьому автомобілі. Через те, що він є компактним кросовером, в ньому буде зручно розміщатися в салоні та досить небагато буде місця в багажнику цього автомобіля. Салон в рестайлінгі у нас виглядає уже ось таким чином, з такої досить якісної джинси. Думаю, що вона буде ходити досить довго і безпроблемно. І шайба безпосередньо повного приводу у нас винесена ось тут і вже збоку все намальовано. В дорестайлі так іде вниз. Це у нас вже рестайлова версія. В принципі, для передніх пасажирів місця більше, ніж достатньо. Для задніх, в принципі, також розміщатися буде досить зручно на цьому автомобілі. Для задніх пасажирів є окремо виведений USB для підзаряджання телефона та розеточка на 150 Вт американського зразка. Сюди можна вмикати перехідник і також заряджати свій телефон. А ось уже коли ми переходимо в багажник, То тут уже місця буде мало. Для пасажирів нормально, а ось тут, бачите, досить багато речей ви не розмістите. До речі, у нас тут іде полочка, вона нестандартна, в більшості американських автомобілів цієї полочки немає, але в нашого автомобіля є. Якщо вам потрібно буде збільшити корисну площу автомобіля, ось тут у нас вниз можна переміщати ще ось цю поличку. І таким чином, коли вона стає вниз, ви можете більше положити речей в свій автомобіль. А якщо ви поставите газове обладнання, то цю поличку вниз переміщати ви просто не зможете. І тоді, але ви будете їздити на газу дешевше. Так, ідемо далі. Тут у нас датчики сліпих зон. У водія у нас електропривод сидіння, тобто не вручну потрібно це все крутити, а все через електропривод. 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне кермо, пробіг складає 72 тисячі кілометрів. Це у нас великий екран уже в рестайлінгу, він в усіх автомобілях великий, та тут є Apple CarPlay і Android Auto на всіх автомобілях. З маленьким екраном можна зустріти тільки комплектацію Sport, але я таку нашим клієнтам не купую. Не бачу сенсу, навіщо купувати найнижчу комплектацію автомобіля, ту ж Sport, якщо вийде, в принципі, він в ті самі гроші, що і комплектація Latitude. Так, Limited буде трішки дорожче, але Latitude може бути досить хорошо нафарширований, як бачите, у нього можуть бути і сліпі зони, і безключовий, і електроприводи, і підігрів, і ксенонові фари. От, і тобто мати всі функції. Ну, буде не шкіряний салон, буде тканевий салон. Ну і нічого, думаю, можна якось це пережити. Наприклад, ну, ми цей автомобіль взяли за 300. Да? Наприклад, можна було б взяти за 2700, хай 2600 комплектацію Sport на $500 дешевше. Доставка автомобіля обійшлась би так само, розмитнення так само і ремонт і відновлення так само. Ну, може, фари були б дешевше, тому що вони тут наворочені в цього автомобіля, тому вони трішки дорожчі. Ну, наскільки б вийшло б дешевше зробити цей автомобіль в результаті на, ну, хай $800, а комплектація була б зовсім-зовсім уже не така. Я думаю, що $800 не такі великі кошти, і зразу потрібно брати автомобіль в потрібній комплектації. Коли я розміщаюся за кермом цього автомобіля, в мене досить зручна посадка. Я можу регулювати себе як вперед, назад, вниз, вверх. Загалом сидіння має положення в 8 позиціях, і для людей любої комплекції буде досить зручно розміщатися за кермом цього автомобіля. Для пасажира вже регулювання буде в 6 позиціях, та воно буде механічне, не електричне. В цій частині у нас розміщений двохзонний клімат-контроль, а в цій частині у нас звичайний круїз-контроль та бортовий комп'ютер, який може ось показувати багато інформації тут. Коли ми маємо пробіг 72 тисячі кілометрів і купуємо авто зі Штатів, ми розуміємо, що це маленький рідний пробіг, і ви вже купуєте автомобіль з рідним пробігом, а не гадаєте на картах кофейній гущі, а який же ж пробіг у цього Автомобіля. Дев'ятиступенева коробка ZF з режимами Tiptronic, тобто можна переключати ось так передачі вручну або їздити в автоматичному режимі. Звичайно, камера заднього виду і показує кермом, ось ці смужки показують, куди буде їхати ваш автомобіль. Звичайно, в автомобілі також електроручник, уже більшість виробників користуються саме ним. Уже механічні ручники майже ніхто не ставить. Шайба перемикання повного приводу тут, є режими сніг, грязь, пісок. Ну, зазвичай потрібно їздити в автоматичному режимі. Потрібний режим включати потрібно безпосередньо на тій поганій дорогі, на якій ви їдете. Тут ми маємо ще один USB-виход для того, щоб підмикатися сюди як Apple CarPlay та Android Auto, заряджати телефон або заряджати ось ще з цієї додаткової розеточки. Розміщення в мене досить зручне, місця над головою дуже багато. Попереду автомобіля ми бачимо такий здоровенний капот, і коли ми сидимо за кермом цього автомобіля, ми переносимося в атмосферу джипа. Ми реально відчуваємо, що ми сидимо за великим крупним джипаком. Ну що ж, пристібуємо пасок безпеки та розпочинаємо безпосередньо наш рух. Їхати на цьому автомобілю досить зручно, не дивлячись на те, що він досить таких великих габаритів, от за кермом почуваєшся досить зручно. Капот хоч і великий, але досить гарно проглядається, і ти розумієш і прогнозуєш, куди буде їхати твій автомобіль, і таким чином ти ним з легкістю керуєш, і навіть якщо потрібно запаркуватися в якомусь невеличкому місці, ну, по-перше, допоможе камера заднього виду, по-друге, можна й доставити парктроники, ну, наприклад, у нас на СТО, чи встановити газ, наприклад, ми також встановлюємо для наших замовників, тобто робимо ще додаткові опції, щоб клієнти отримували автомобіль в бажаному виді, який він хоче їх бачити. 2,4 двигун на 174 кінські сили, звичайно, він не буде таким досить різким, швидким, це не спортивна машина, це все-таки машина більше для сім'ї, для родини і для того, щоб переміщатися зручно по місту, і для того, щоб переміщатися зручно і за містом, особливо, якщо ви хочете виїхати на якусь природу. Ну і, звичайно, виїжджаючи на природу, ви розумієте, що з таким кліренсом та і, звичайно, з повним приводом ви з легкістю зможете керувати цим автомобілем, залазити навіть в якісь досить такі складні місця та з легкістю їх проїжджати. А саме в цьому мені і подобається концепція джипа, тому що я взагалі вважаю джипи одними найкращими автомобілями в світі. Перша причина – це їхня доступність. Завдяки ній багато людей може собі дозволити свіжий автомобіль з малим рідним пробігом та й в досить таки хорошій комплектації, маючи всі сучасні функції. Погодьтесь зі мною, все-таки це не француз, який із заїждженою своєю темою, а все-таки це джип, це все-таки Престижно їздити як для чоловіка, так і для дівчинки. Коли ти приїжджаєш на джипі, ти все-таки приїжджаєш на легендарній американській марки автомобіля, автомобіля з історією. І точно не подумають, що ти приїхав, ну, на чомусь такому не досить, може, зрозумілому. Тому, коли ви використовуєте цей автомобіль для себе, ви отримуєте масу емоцій. Взагалі по всім джипам в Фейсбуці, взагалі в Телеграмах створено досить багато груп. І це тематичні групи. Наприклад, є група окрема по джипу Renegade, є в цілому група по джипу, є група по Cherokee, компасам і так далі. І таким чином люди об'єднуються в одні соціальні групи, де спілкуються про свій автомобіль. Тобто вони збираються разом, виїжджають на якісь вилазки, вони десь їздять на пляж, віддихають, вони катаються по горам, вони катаються по складним місцевостям Київщини та і іншої України. Тобто це марка автомобіля, яка людей об'єднує. І не просто діляться, ой, а в мене тут поламалося, за скільки ти відремонтував, а вони діляться, як вони прекрасно живуть зі своїм джипом. Тому що, як я вже сказав на відео, це той автомобіль, який не буде висмактувати з вас гроші великими сумами і дарує масу емоцій і задоволення цей автомобіль, причому за доступні гроші. Тому що який ще там за 16 тисяч доларів ви можете придбати автомобіль, щоб це був кросовер на повному приводі, з кліматом, під газ четвертого покоління, на гідротрансформаторній коробці і в такому бюджеті. Конкурента просто не існує. Всі інші конкуренти або на варіаторі, або з прямим впорскуванням, і газ поставити неможливо, або на роботі, або в автомобіля нема повного приводу, або автомобіль коштує набагато дорожче, ніж цей бюджет. Тому цей автомобіль я вважаю найкращим представником в класі. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, старався передати вам свої почуття і емоції, розповісти в реальності, як відбувається ремонт і відновлення автомобіля, щоб ви знали, як все відбувається в реальності, як перевірити інформацію, надану в цьому відео, щоб ви також мали для себе відповіді. Якщо у вас залишилися запитання, вам потрібно якісно і надійно привезти авто із США, звертайтеся в mi2auto, ми можемо зробити все під ключ. З вами був Ігор, до нових зустрічей, друзі, всім пока!